Привіт, друзі! Пропоную вам сьогодні попрацювати з емоцією фрустрація. Це роздратування через неможливість досягти мети. І так сядьте або ляжте зручно, заплющте ваші очі і зробіть глибокий вдих через ніс. Наповнюйте спочатку живіт, а потім груди, не поспішаючи. І тепер повільний, довгий видих. Ви відчуваєте, як напруга повільно починає залишати ваше тіло. А тепер напружте всі м'язи в вашому тілі. Наскільки це можливо, потримайте декілька секунд. Ще. І відпускайте. І відчуйте, як хвиля розслаблення починає розтікатися по вашому тілу. Зробіть ще один вдих і видих. І ще один вдих. Видихайте, розслабляйтесь. І ви стоїте біля основи великих сходів, які ведуть вниз. Вниз до глибокого розслаблення, до ще більшого розслаблення. З кожною сходинкою ви опускатиметесь все глибше і глибше. Приємний стан розслаблення. 10. Починаємо спускатися. Ноги стають важкими, розслабленими. 9. Розслаблення піднімається вище до стегон і живота. 8. Плечі опускаються. 7. Розслаблення розливається по руках, навіть до кінчиків пальців. 6. Голова стає легкою.
5. Думки спокійними. 4. Розслаблення все глибше. 3. Ще глибше. 2. Ви майже там. 1. Це приємний стан глибокого спокою, розслаблення, повного комфорту і безпеки. І уявіть, що ви сидите на березі спокійного озера. Поверхня води ідеально рівна. І в ній відзеркалюється синє небо. Відчуйте прохолодний, свіжий вітер у вашому обличчі. І почуйте легкий шум хвиль, які набігають на берег. Ви повністю в безпеці, повністю спокійні. Видихайте все зайве, що вас турбує. Вдихайте в спокій і все глибше занурюйтесь в це відчуття миру. І тепер у цьому стані глибокого спокою знайдіть відчуття фрустрації чи роздратування у вашому тілі. Не шукайте його думками, просто відчуйте вашим тілом. Це може бути будь-яке поколювання, напруга, наприклад, в животі чи спині, важкість або навіть біль. Проскануйте своє тіло, знайдіть, відчуйте це. І ми зможемо дослідити це відчуття. Якого воно кольору, роздивіться, якої форми. Побачте, воно тверде чи м'яке. Побачте. Ви можете подумки потягнутися і обережно, з любов'ю дістати його з тіла. Це не частина вас. Це лише тимчасова енергія, яка застрягла.
Візьміть це відчуття в свої руки. Ви не боретесь з ним. Ви просто тримаєте його. Якщо що можна змінити, і зараз ви можете почати перетворювати цю енергію. Уявіть, що в ваших руках є джерело спокійної, чистої енергії. Це може бути золоте світло, прохолодний потік води, будь-що, що символізує спокій для вас. Направте це світло на це відчуття, яке ви дістали із себе. Повільно, повільно. І ви побачите, як цей згусток, ця напруга починає змінюватися. Його колір стає світлішим, форма м'якшою, а температура приємнішою. Він перетвориться на щось інше, можливо, на м'яку хмаринку, яка розчиняється в повітрі, чи прозору воду, яка зливається з озером, або навіть на маленький гладенький камінець, який символізує мудрість і витримку. І ось коли ця енергія повністю трансформувалась, ви можете або відпустити її, дозволивши розчинитись в просторі, або якщо вона перетворилась на щось цінне, наприклад, камінь чи кристал, обережно поверніть її назад. Цього разу вона повернеться не як напруга, а як ресурс. Ви можете відчути, як ця нова енергія, яка символізує вашу силу і мудрість, м'яко входить у ваше тіло, займає своє місце і наповнює вас спокоєм і впевненістю. А ви там завжди зможете її знайти. І кожного разу, коли приходитиме напруга, ви зможете знайти її в своєму тілі, трансформувати Насолодіться цими відчуттями тиші, спокою, гармонії. І коли будете готові, повертайтесь до повного усвідомлення. Відкривайте очі, і ви будете почуватись бадьорими, спокійними і впевненими в собі. Подякуйте собі за цю практику.